Прес-підбирач Велгер АП-42 на нових апаратах, нового зразка апарати. Прес сам по собі такий непоганий, ми його перевіряли, ну, гарно він робить. В'язальні апарати тут такі добротні в'язальні апарати. Клієнт мав 41-го, казав, каже, продав 41-го, хочу собі 42-го. І взяв собі 42-го, у нас такого замовив. Не приїжджав він, ми його запустили, зробили відео. І він везе, шофер везе до клієнта. Йде він в комплекті разом з карданом. І він так і був куплений в Фінляндії з карданом, і так і з тим карданом їде. Отакий прес Велгер. Ну, все добре. Будемо доставляти сівалку. Вже у нас так сіро трохи. Шофер наш повертається з рейсу, доставляв преса. І сівалку будуть доставляти Чернівецька область. Клієнти до нас приїжджали, хлопці приїжджали, подивились, обрали собі таку сівалку. Сівалка Сімульта. Ця новіша, з алюмінієвими кришками, 2,5 метра. Гарний стан сівалки. Такий, як бачите, непоганий стан. Багато ми таких сівалків продавали. Люди були задоволені. Тут нічого не скажеш, люди задоволені цими сівалками, посівами, як сходи. Отака Сімульта. Та я вже так думаю, знімлю, поки шофера чекаю, поки він приїде, щоб його зараз поставити, його загрузити. Думаю, вам покажу, яка сівалочка. Да й все. Якщо щось вас цікавить, якась техніка, сівалки, преси, комбайни, плуги, телефонуйте. Що зможу, тим поможу. На все добре. Варцілу вже продали. Приїжджали клієнти, хотіли собі Велгера 41-го. Ми вже навіть зупинилися на Велгері 41-му. Але кажу, в нас є така класна варціла, вона на іншому стороні площадки стояла, її не було видно, да й кажу, приїдьте, прийдіть, подивіться ще на цю варцілу. Може, вам вона сподобається, вона така, бачите, тільки чуть-чуть знизу витерта, всередині, бачите, ще все в красці. Кажу, візьміть собі, подивіться на цю варцілу, якщо вам, кажу, вона сподобається, може цю. Вони подивилися, вона ще була розкручена повністю. Ще ні кришків, ні зверху, нічого, ні тої граблини то не було вчеплено. Ну, повністю вона вся була розібрана, дишля не було. Кажу, візьміть собі, подивіться. Вони подивилися. Ну, каже, їдемо ще ми до, можна сказати, до конкурентів. Каже, їдемо, ми ще подивимося. І вони поїхали, подивилися, я не знаю, де вони їздили, куди їздили, але потім сьогодні рано дзвонять, каже, що варцілу, що ми вчора приїжджали, беріть, грузіть і везіть. Ми ще її провірили. Ну, вона що там провіряти? Вона з першого тюка зав'язала гарно.
Бачите, які голки. Ну, погано трошки видно, там навіть ще краска всередині не витерлася. І каже, що цього. Та й везіть, каже нам. Та й все. То вже загрузили, і вони. Завтра шофер рано поїде, завезе. Дякуємо. Пуска Велгер 41 і сівалка Туме дискова. Сівалка дуже, дуже гарна, в гарному стані. Подивіться, у нас ще такої сівалки, якщо не було, якщо чесно. Якщо просто подивитися на диски, диски, бачите, всі в красті, тільки чуть-чуть вони стерті. Це не крашені, не підкрашені, нічого, це оригінальні диски. Ну, сівалка нова. Це купляли в Фінляндії, одна там жінка продавала, казала, що в неї виявилася алергія на зерно. І вона більше вже вона не займалася, не сіяла і продала сівалку. Трохи стояла в неї в складі, в ангарі. Вона продала цю сівалочку. Але сівалка класна, суперова. Приїжджали клієнти, дивилися, аж приїжджали з Уманського району, з Черкаської області. Приїжджали десь на ту сівалку. Приїхав чоловік з жінкою, подивилися, і вони вибрали у нас на площадці таку сівалку. І їде далі, поїде в Одеську область прес Велгер. Велгер 41. Чоловік, звісно, далека дорога, то він не приїжджав, але я йому багато відео знімав, всі нюанси, де, можливо, якісь люфти є, де які, в якому стані, де ржавчина, де погнуто, де. Ну, я вже так стараюся все, всі які нюанси. Я йому все познімав, поскидав, він каже, що підходить, все добре. Ну і завантажили. Завантажили і буде їхати. Отака у нас сьогодні загрузочка. З тієї сторони гарна, гарна техніка в гарному стані. Дуже вам щиро дякуємо, на все добре. Прес-підбирач Сіпма. Такий непоганий стан. Передзвонив до нас клієнт, чоловік передзвонив і каже: "Хочу собі преса, Сіпму. Такий, щоб ще був, щоб я ще ним попрацював". Я йому скинув всі варіанти, які в нас є пресів, зі Сіпмів, всі скинув. Він каже: "Цих два мене зацікавило. Зробіть мені два відео, як той працює, як той працює, як той в'яже". Я зробив, він вибрав собі такого Сіпму. Була одна Сіпма така, що там апарати вже всі поміняли. Ну, ми не міняли, так купили преса в поляка. І одна була така йому. Він вибрав з оригінальними апаратами. Каже: "Хай буде мені з оригінальними". Щось він вагався, каже: "Може, вже поміняні, то я вже буде краще працювати". Я кажу: "Ви дивіться, ви самі вибирайте". Я кажу, прес як не є, прес не новий, техніка не нова. Це желізо, в не влізеш.
Не побачиш, не влізеш. Зробили, не знаю, десь 30 тюків зробили. Ні одного порозв'яза, ні одного пов'яза не було. І завантажили. Буде він їхати. Це є Хмельницька область, Шепетівський район. Десь в сторону Шумська, десь туди. <coughs> Бокове тут колесо те дали, воно є. Звідси просто, якщо це колесо, то нам по наїзду вже тяжко вже поїхати. А також є це бокове колесо, дали кардан, де в комплекті. Все. Отаке. Отака буде сьогодні у нас доставка. Дуже вам щиро дякуємо. Є у нас багато різних пресів, техніки. Багато приїхало, багато там під мойкою на іншій стороні площадки. Є різні ціни, різні преса. Якщо вас щось цікаве, телефонуйте, чим зможу, поможу.